Добрий день! Ви на каналі FitoApoteka, з вами Тимофієва Ірина. В продовженні вчорашнього відео про те, як вибирати омега-3, мене спитали, а яка кількість потрібна бути на упаковці вказана жирних кислот ДГА та EPA? Нагадую, ДГА – докосагексаєнова кислота, EPA – ейкозапентаєнова кислота. Так ось, співвідношення повинно бути EPA к ДГА чи 2 к 1, чи 3 к 2 частям. В міліграмах, дивіться, не менш повинно бути EPA 180 мг, ДГА 120 мг. Все, що вище, все добре. Але мінімальна планка – це 180 та 120. Вчорашнє відео можете подивитися, там є посилання вверху в куточку, подивіться. Всім тихого дня, тримаємо організм під час війни, ми з вами.